Прощання з Києвом ще попереду. Зараз на часі зібрати валізи. Речі сімох друзів за півтора тижні мігрували наметами, і тепер треба все знайти. Часу на порядок в них не було. Екскурсії містом, фан-зона, нічні клуби, ще й у кемпінгу розважалися.
Was an event held uh, over uh, at the other camping where there was some bands playing and uh,
В нас є зона розваг, де нам грали наші гурти. Є великий телеекран, де ми могли дивитись ігри.
Фан-кемпінг у Києві здивував навіть бувалих шведів-вболівальників. Майже п'ять тисяч мешканців наметів та караванів для них рекорд.
Two thousand five hundred Swedish fans coming to us.
Ми зробили справді історичний проект в Києві. Минулого разу на чемпіонат в австрійському Інсбруку до нас приїхало дві з половиною тисячі фанів.
And this time we doubled the amount. Uh, I guess this is also connected to the uh, organization.
Цього разу нам вдалося подвоїти кількість.
До речі, життя в таборі продовжується попри виліт шведської збірної з чемпіонату. Найстійкіші залишаються вони справжні поціновувачі футболу ще з пелюшок. Принаймні наймолодші представники фан-сім'ї вікінгів – три і дворічні Лука і Кіра.
Yeah, we went to Moldova last year and watched Moldova Sweden qualification.
Ми їздили у Молдову торік на кваліфікаційну гру. Їм дуже сподобалось, хоча вони були менші, лише рік і два роки.
And then it was
На ті ж місця, які звільняться на Трухановому, вже є нові охочі пожити у наметах. Проте табір більше не буде чисто шведським. Острівне містечко стане інтернаціональним.
Є заявки в нас від інших уболівальників, це можуть бути англійці, там, чи французи, чи е, німці, скоріше всього, ті, хто будуть приймати участь десь в фіналі, то ми готові їх прийняти на цьому острові.
Після фіналу весь острів приберуть, підсіють ще трави і відродять зону для відпочинку киян. Всі зручності, облаштовані для шведів, тепер залишаються столичанам. Наталя Пидель, Андрій Соловйов, Константин Царинок, телеканал «Київ».